Привіт, друзі, вам ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали ось на такий ставочок. На риболовлю я приїхав зі своїм татом.
Так, друзі, всім привіт. Ми приїхали з Дімусиком на риболовлю. Будемо сьогодні ловити на ставку в лісі, бо ми з Дімою були десь місяць.
Місяць тому.
Місяць тому ми були, да.
То ось, дивіться, такої рязки тут не було. Бачите?
Ну, рязки не було, да.
Все позаростало.
Дійсно, да, трошки позаростувало. Але що нічого, ми з Дімою не здаємося. Зараз Діма вам буде все розказувати, на які наживки, на що ми будемо ловити.
Да. Тримай. Так, ну що, ось в тата одна удочка 5-метрова. Він закидав на черв'ячка у мене спінінг. Це вбивця карася, там пружина йде два гачка, він має також на черв'ячок.
Так.
Що у нас із наживки? Я ж кажу, черв'як ось я казав.
Да, черв'ячок ось у банці ми взяли.
Ось. Макуху, ось тато замішав.
Але що ти, будемо сюди в макуху.
Антарктичного молотого криля будемо додавати.
Будемо додавати, друзі. Будемо сьогодні експериментувати. Пробувати, будемо ловити на все.
Да.
Тоді що ще із наживок?
Ще ж ти спрей, ти пшикав. Часничний, да?
Да, часничний я на вудочку на 5-метрову пшикав, да. То спрей часничний. І зараз вам ще Діма покаже, що.
Вчора заходив в Аврору, то купляв ось такі смаки пінотіста. Ось мікс
Угу.
і часник. Це вони по 36 гривень одна пачка.
Щас, щас, щас. Ну, то це, до речі, і недорого.
Що ми ще спрей від комарів взяли?
Да, купили спрей від комарів, бо <laughs> тут дивіться, тут такі зарослі. Ух, тут. Ну, тут дійсно так воно.
А оте місце заросло, на якому я місяць тому плотвички три витягнув.
А, да, отам от. <laughs> Да, Дімусик витягував.
Ось. Спрей, яким тато пшикав.
Да, на черв'ячок. Ну, зараз будемо пробувати.
Угу.
У нас ще є там спреї різні. Які в нас ще є? З яким смаком ще в нас є спрей?
Ось у нас є такі ще спреї, дивіться.
Ага.
Полуниця, конопля.
Полуниця і конопля. Ну, будемо зараз пробувати. Ну, що я зараз, бач, черв'яка закинув на цього і попшикав чесночком, то поки що тихо.
Ще одну п'ятиметровку хочемо закинути від Брейн.
Да, закинемо ще одну, да, кинем ще Дімину 5-метровку. І будемо ловити на дві вудочки і на один поки що спінінг. Ну, подивимося, на що воно буде клювати. Але рибка ходить, тут такі стріли такі розходяться
Але вона в рогозі більше полещиться.
в рогозі, да. Ну, будемо шукати, будемо шукати. Зараз трошки підгодуємося. І будемо з Дімою, як то кажуть, пробувати, да, ловити.
Ловити.
Щось будемо робити. Погода сьогодні, до речі, Сьогодні у нас погода. Яка, Діма, погода у нас сьогодні?
Хороша.
Дивіться, якраз не сонячна, така не сильно сонячна. Правда, перейдуть пізніше дощик. Ну, це він буде пізніше. І, до речі, коли ми з тобою ловимо, сьогодні який день?
Сьогодні у нас субота, 24 травня.
Так, друзі, сьогодні субота, 24 травня. З Дімою ловимо. Ну, зараз будемо пробувати і ловити.
Ну що, ось такий я буду криль засипати.
Да, друзі, будемо зараз підгодовуватися і робити невеличкі кульки і закидувати. Що, дивіться, до макухи Діма додає.
Все.
Тоді перемішаємо, да?
Хватить. Да.
Тоді перемішуємо, друзі, та й будемо закидати.
Ага.
Дуже сильно хочеться сьогодні щось піймати.
Дуже хочеться.
Да.
Особливо ще на вудочки.
На вудочки, на спінінг, якщо получиться.
Що, перемішуй?
Да, Діма, перемішуй. Перемішуй, Діма. Ні, постав його тако на пол і присядь, ти буде так ти. Да, бо так ти.
А запах який? Ти що?
Запах класний. Я б сам би його таку з'їв би. Угу. Гарно перемішуй тако, щоб хорошо воно. Ну, будемо сьогодні, я ж кажу, будемо сьогодні, як то кажуть, ходить вона, ходить вона, є, рибка є. І такі.
Я його якраз в міру так хорошо добавив, що вам такий ще запашок.
Ох, якби можна було ще передати цей запашок, да?
Да, вам через камеру.
Да, то було б взагалі класно. Ну, зараз трошки загодуємося, бо щось нема жодного поки що.
Ну, рибка мається таке любити.
Ну, зараз, да, зараз поробимо невеличкі кульки.
Вона ж якраз зараз в рогозі, то ми її, може, цього прикормочкою та до нас переведемо.
Да. А ти п'ятиметрову, Діма, ось дивіться, тільки що закинув свою п'ятиметрову, так як ми балакали.
І додав я пінотісто. Один гачок чесник, а другий гачок міксу той, що я вам показував.
Ага, я понял. Ну хорошо, зараз подивимося, що воно.
Все, наче замішав хорошо.
Ну все, хай воно трошки, як то кажуть, настоїться десь таку пару хвилинок, а тоді ми поробимо кульки, друзі, та й будемо.
Ну, тут болото.
Да, дивись акуратно, дивись, тут мулу і таку хватає. Та й будемо бачити, що воно, да.
А водичка прохладна.
Та не сильно, не сильно, друзі, прохладна водичка. Ну така трошки є, але що.
І вже скоро літо буде.
Ну сьогодні на день скільки? Десь 23 градуса, щось так подивилися.
Ага.
То, в принципі, непогана погода, Діма. Щось я дивлюсь на твою на 5-метрову, щось пошатує. Підкльовує на Дімину щось.
Посидимо, будемо дивитись.
Да, щось воно, значить, поплавочок трошки вперед, трошки назад таку пошатнувся. Ну, ти дивись, да, дивись внимательно, бо. Диви, диви, ні-ні-ні, щось начебто є, друзі.
Чуєш, у мене поплавець хороший, то він мається показує.
Щось. Да, он дивіться, Дімен. Поплавець.
Ну, надіємось, сьогодні може хробачок нас не підведе. Вон, бачите, Діма, поплавок. Ну таке воно щось, наче тут трошки.
А, да, щось там запечатало.
Да-да, є таке щось, да?
Ага.
Ну, побачимо. Може буде пробувати.
Ну що, десь пройшло у нас 25 хвилин. Ось ми ще одну удочку закинули.
Десь так. Зараз покажемо.
Трьохметрову.
Да, і ми підгодували з Дімою.
Да. Ну це ти годував.
Все, друзі, пождіть, вон, бачите, зараз покажу вам поплавочок, да, от тут. Щоб було вам видно, да, ось поплавочок наш.
Спінінга я закинув аж під рязку туди.
Діма закинув цей, да, закинув спінга під рязку. Клювання у нас було, да?
Одне на спінінг.
Одне на спінінг. Два рази якось дзьобнуло. Ти ми щось вже, ну пізно вже було, треба було підсікати. І що, трошки стягло там, да?
Да, там черв'яка трохи стягло.
Черв'яка і пуфіка, чи що?
Да, на пуфік, зараз вам покажу на який.
На який пуфік?
Ну, що оцей.
На мікс.
Карамельний.
Да, ну нічого. І що ми? Чекаємо, що ми? Ми вже.
Да, ждем.
Я теж вже закинувся на 5-метрову, закинув черв'яка вже з коноплею. Щось теж не хоче.
Прийшов якийсь рибак один кидає на блешні.
Да, на блешні кидає рибачок. Тоже в нього нічого вообще.
Та знаєте, мирна риба не хоче клювати, а що там про рибу говорить?
Да. Хоча видно, що вона ходить, да?
Да?
Ходить, бульбашки є і все, і таку даже стріли йдуть, ну вона щось не хоче клювати. Не хоче.
Може це за счет рязки.
Не знаю, Діма, але ми кидаємо в такі віконця, щоб там і, ну, не так і багато тої рязки, да, що воно повинна вона там бути.
Повинна бути.
Ну не знаю, будемо чекати, будемо щось ще пробувати. Чи пізніше попробуємо на тісто просто. Чесночне є в нас тісто. Будемо пробувати. Ну, не знаю. Ось закинули ще під камишик, хочемо з Дімою, бо вона чогось вся йде під камиш. Да, Діма? Під камиш іде, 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 іде.
Да. Ми сюди як прийшли, то там в рогозі аж такі були всплески.
Плески, да, були.
Видно, може карась терся.
Мені теж кається, або карась, або моє щось.
Плотва якась.
Да, ну якщо тут багато рязки, ми з Дімою такий висновок зробили, що, мабуть, амурчика тут нема.
Да.
Да, бо якби був амур, то, мабуть, би стільки і не було цієї рязки.
А дерева всі скрипочуть.
Да, дерева скрипучать, але ми. Тут дивіться, під такими деревами ми з Дімою знаходимось.
Я хочу хоча б одну якусь би плотвичку витягнути, щоб показати вам.
Діма каже: ну дай Бог, дай Боже, будемо дивитися, ну що ж. Я ж кажу, підгодувалися, вже 25 хвилин пройшло і не хоче.
На вудочки взагалі не хоче. Жодного клювання.
Да.
Вже ми міняємо, ну ще пізніше будемо на тісто ще пробувати з Дімою. Зараз ще трошки з Дімою, друзі, порибачимо. І будемо, мабуть, Дімою що, перекусувати.
Да, будемо перекусувати.
Хочемо перекус зробити, друзі.
Ну що, ми будемо обідати вже. Тато йде.
Так, друзі, будемо обідати. У нас сьогодні з Дімою є невеличке свято.
Да, нашому каналу виповнюється 2 роки.
Да, нашому каналу 2 роки. Ну і ми тепер уже з Дімою тако собі, ну, рішили з ним, посиділи, подумали, що у нас якась буде з ним уже традиція. Це яка у нас буде традиція?
Кожну риболовлю будемо пити квас.
Будемо пити квас, друзі. Так що беремо Дімусик.
Да.
Дивіться, друзі, отакий квасок ми будемо сьогодні.
Ось такий.
Квас Тарас, хлібний, да?
Показуй. Да.
Дивіться. І будемо сьогодні з Дімою, пиріжечки у нас є.
Да.
Дивіться, друзі, пиріжечки у нас є. І з чим у нас пиріжечки?
І з повідлом та із сиром.
Да, із сиром і з повідлом. Та й будемо з Дімою, як то кажуть, добре?
О.
Діма трохи.
Угу.
Він, видно, трошки скаламутився, у мене так само вийшло.
Збовтаний. Ну нічого.
Так, ну що, сьогодні у нас нема першого збитого, бо бувають у рибаків традиція.
Да. Пити за перше збит.
Да, то ми сьогодні будемо, як то кажуть, за свято нашого каналу, друзі. Дякуємо вам за те, що у нас є.
Да, що ви на нас підписуєтесь, ставите свої вподобайки, пишете свої коменти.
Вподобайки, да. І пишіть, не забувайте.
Да, нас це дуже мотивує на нові відео.
Да. Да, підписуйтесь, як то кажуть. Ну а ми з Дімусиком будемо зараз цокати.
Да, давай. Оп, бери пиріжочок.
Да, друзі. Візьмемо по пиріжечку зараз.
<clears throat>
Та й будемо. Оце так. Що сьогодні вона не хоче.
У мене із сиром.
У мене також з сиром. До речі, дуже смачно. Не знаю, трошки сьогодні розстроєні. Нема. Не знаємо, що будемо робити, як воно буде далі. Ну, а хотілося б, щоб вона сьогодні якось клювала, але чогось вона не хоче. Ось зараз у нас удочки. Ми перенаживилися.
Стоять.
На що ми собі закидали? Теж на черв'яка, на спреї. І щось вона ну ніяк не хоче. Не знаю, хоч би раз клюнуло на ту удочку. Жодного клювання, да?
Да.
Ну і закинулися, там підгодував, ну теж поки що тихо. Ну оце так.
Так що, друзі, зараз будемо з Дімою далі трошки тако пообідаємо, да.
Обідати.
І тоді вже далі до риболовлі, тоді ми вже з Дімою
Будемо ловити рибу.
Да, будемо ловити рибу.
Ну що, ми вже пообідали.
Пообідали, вже трошки настрій появився. Такого, щоб сильного клювання то немає, да?
Да, так то еле-еле.
Таке щось воно незрозуміле. Не знаємо що. Ну що, вудочки у нас мовчать. Все тихо, все мовчить. Ось дивись, прям біля трьохметрової пройшла риба. Стріла так раз і ушла. І даже хоч би чи, <laughs> я не знаю, на удочку взагалі не хоче.
Да.
То ми зараз, ми, мабуть, з Дімою вже прийняли таке рішення, що будемо зараз ще, мабуть, одного спінга закинемо, а одну удочку змотаємо.
Ну що, тільки я все закинув одного спінінга.
Ще одну закинули, так як ми з вами, друзі, і балакали.
Закинув я його на кавунчика, там три гачка. На першому гачку кукуруза із пуфіком кукурузяним, потім черв'як із пуфіком цим мікс з карамеллю, а верхній гачок на пінопласт. Так що, отак.
Так що да, дай Боже, ці <clears throat> вудочки теж перезакинули.
І попав я прямо аж туди в рязку.
Да, Діма ж туди в рязку попав.
Закинув.
Я говорю, трошки підтяни і буде нормально. То він так.
Бо я ж, понімаю, ну розумієте, я ж так, ну, не кидаю близько, я ж зразу на середину.
Ну да, ти ж привик, що вже треба аж закинути його тако на метрів 30-40, а то й більше.
Да.
Ну, не знаю, що.
Рибак ось приходив, казав, що нічого не клює.
Нічого, нічого. Ну він закидав на цю.
Блешні.
Да, на блешні, на хижака.
Ну, щуку, окуня шукав.
То каже, капець, ну нічого взагалі.
Да.
Не хоче ніхто клювати. Я вже не знаю, що і сонечко таке, да, стало трошки тепліше.
Да, сонечко.
І погода, дивіться, яка. Ну що їй ще треба, я не знаю. Що в цьому лісові треба, і така, і дика ж природа, все ж таки воно наче таке.
Дикий ставочок.
Да, і дикий ставочок, і щось він.
<clears throat>
І риба ж є, і сам цей же ж рибак казав, да, Діма?
Да.
Що риба є тут, риба є, ну, не знаю.
Ну, не клює.
Він теж каже, я не можу <clears throat> зрозуміти, каже, чи як воно. Вже теж і те кидаю, і те кидаю, і вона каже,
Ну він казав, що як попадеш, типу, в один, ну, типу.
ну да, як попадеш, який день.
Да.
Да, друзі, оце ми з Дімою вже рибалимо і результату нема ніякого. Поплавець стоїть.
Підгодували там і нема. Там далі, бачите, ще один стоїть. Діма ось теж. Спінінги всі стоять.
Угу.
Діма сидить.
Розстроєний.
Да. І оце так. Не знаю, що ми будемо робити. Ну, ми ще з хвилин 20 перебалимо, да?
Да.
Може, з минут 40 ще. Ну, бо не знаємо, не клює взагалі. Подивіться, спінги стоять, ніде нічого, вошпе не хоче. А чого, не знаю, наче ж тако все ми, да? Уже скільки поміняли наживок, вже скільки чого поробили. Чи хоча б на удочку клюнуло. Нема.
Мені здається, те, що цей спінінг в рязку там цього.
Та ні, я б так не сказав би. Та ні, Діма, там ще до тої рязки. Воно все рівно, якщо риба дуже голодна, вона буде, ну, все рівно буде шукати і вона і знайде.
Угу.
А так, я не знаю. Щось не хоче. Я ж кажу, стоять усьо. Мовчать. Все мовчить. Все мовчить і нічого ніде не хоче.
Да, що їй треба, я не знаю.
Не знаю, Діма, що й треба. Я ж кажу, природа усьо яка. Красиво, все так гарно. Пташечки співають, то клюй. Не хоче.
Змотали ми вже дві вудочки.
Да, немає у нас вудочок, ми вже їх змотали.
Трошки дощик такий легесенький пройшов.
Ну, хоче піти він таку.
Да.
Поки що ловимо з Дімою на два спінінга.
Два спінінга.
Ну, не знаємо, що сказати. <laughs> Що ми з Дімою не очікували такого.
Вообще. Угу.
В цей раз нас ліс підвів.
Підвів. Да.
Повністю. Не знаємо, може це або може якась погода, може те, що буде мінятися, то вона не хоче.
Може.
А може після нересту, ну не знаю, все вже.
Всяке може бути.
Да, всяке може бути ще.
Оцей спінінг вже десь добрий час стоїть.
Да.
Ще десь хвилин 20.
Да, правий десь хвилин 20, а лівий десь, да, десь час стоїть.
Цей час.
І теж щось жодного взагалі нема. Клювання.
Хоча рибка ходить.
Ходе?
Да.
Та ходе, да, ми геть і бачимо. І що вона ходить, ну вона не хоче, вона щось. Я ж кажу, як стоять поплавки наші, а вона проходить мимо наших поплавців, то я навіть не знаю, що сказати.
Вже і така наживка, вже і така, і така, і така, і пуфіки, і черв'яки, і я не знаю вже.
І пуфіки, і черв'яки, і нічого.
Що і тісто, і що ми тільки вже не кидали. І не хоче.
Да, ну нічого, будемо їздити на другі водойми, будемо ловити рибку.
Да, будемо ловити.
Ось от знов стріла пішла.
Да, вон пішла стріла, ще й така непогана стріла пішла. Мабуть, вже й не покажемо.
Та їх уже скільки тут цих стріл було.
Да, тут стріл уже скільки ми з Дімою перебачили, що навіть не знаємо, що вже цього. Що вже від неї очікувати.
Ми десь години 3-4 добрих сидимо і нічого.
Ну, не 4, ну годинки десь до 3 точно, да.
3.
То це що, два подзьобування на спінінг, оцей ліворуч, і все.
Так?
На поплавці жодного клювання, жодного.
Угу.
Спочатку ми з Дімою ловили на дві поплавочки, тоді вже ж третю закинули. І жодного клювання, жодного.
Так, ну що, я соберу мусор, дивіться, ми за собою нічого не будемо залишати.
Да, залишати. Діма правильно все робить. Після себе треба вбирати, щоб було чистенько.
Угу.
І що, ми ще трошки половимо.
Да, та й будемо вже додому їхати.
Та й будемо вже, да, тоді вже завершувати наше відео. Ну, не знаємо. Ще трошки, може, якась надія в нас є, ну, подивимось.
Що, будемо ми вже завершувати нашу риболовлю. Ось ми були на такому ставочку в лісі. Тобі як риболовля сподобалась?
Риболовля мені не сподобалась, кажу чесно, так як є.
А мені також не сподобалось.
Да, бо, як то кажуть, ми без рибки з Дімою.
Да.
Але з іншого боку, непогано тим, що побули на природі, відпочили з тобою, да. Надіємось, іншого разу буде краще.
Да, ми вже будемо з рибкою.
Да, будемо з рибкою. До речі, у нас з Дімою було день народження каналу 20 травня, а сьогодні 24. Ну, 4 дня ми з тобою пройшло, да, трошки цього.
Да, пройшло.
Ну, ми, як то кажуть, ну, не задоволені, хотіли впіймати, не впіймали.
Да.
Але що, будемо старатися.
Ну що, ось така у нас була риболовля. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі обов'язково.
Обов'язково, да, щоб ми, бо ми щось, ну, мало пишете нам.
Да.
Хотілося б трохи, може, ну, щоб ви більше писали, якісь давали мої поради.
Да.
Бо це дійсно, коли, знаєте, пишуть, і це дуже приємно. І хоч, да, мотивує на наступне відео, Діма правильно каже.
Мотивує на наступне відео.
Бо, може, я говорю, якісь, ми допускаємо якісь помилки, то ви нам щось підказуєте, бо наче ж, знаєте, коли всі разом, то може, є більше шансів впіймати.
Да. Угу.
Але в цей раз, наче я ж кажу, все робили, все, що могли, все робили. Ну, чогось, ну, от не піймали жодної і все. Було клювання, подзьобувало там і все. І більше не було. І таке слабеньке-слабеньке було.
Да.
Ну, будемо, як то кажуть, з Дімою старатися в наступних відео краще.
Все, що від нас залежить, будемо все робити, друзі.
Ну, а з вами був Діма Рибак та мій тато. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзі.